Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Джозефіна Бел. Смерть у лікарняній палаті. Девід Вінтрінгем відчинив двері в дитячу, неймовірний галас, який виробляли двоє його молодших дітей, миттю стих. Вони кинулися до батька з радісними вигуками. Дружина відвела погляд від своєї роботи. «Девіде, Чому так рано? Побачивши вираз його обличчя, вона швидко запитала щось сталося? Давай спустимося, сказав він, треба поговорити. Нам із татом потрібно спуститися вниз, сказала Джил, відчіплюючи дітей від чоловіка. Ви ж чудово гралися самі, а нам можна з вами? запитала Бет, дивлячись батькові в обличчя. Закладаємося, ти знову щось розслідуєш. Не можна, твердо відповів Девід. Залишайтеся тут. Коли няня бере вихідний, завжди щось трапляється, лагідно зауважила Джил, спускаючись за чоловіком сходами. Я повернувся так рано, бо в лікарні святого Едмунда сьогодні сталася жахлива річ, почав Девід. Старшу сестру Бенкс оперували минулого понеділка. Усе пройшло чудово. Її повернули назад у палату, але. Який жах! охнула Джил. На жаль, операція пройшла успішно, але пацієнтка померла. Причиною її смерті став не хірург, а хтось із медсестер. Де віде? жах. Сьогодні? Ні, вона померла понеділок, приблизно через годину після того. Як її привезли з операційної. Чергова медсестра пішла перевіряти, чи прийде Бенкс до тями після наркозу, і побачила, що в тієї дуже слабке дихання, а пульсу майже немає, і послала по джилі ординаторку хірургічного відділення. Сестрі Бенкс стало зле, коли вона була на невідкладному виклику, тож їй відвели одне з хірургічних ліжок у її ж відділенні. Але оперували не одразу. Так ти казав, що вона раптово захворіла, вимовила Джил. Бідна, стара відьма, жахливо поводилася з підлеглими. Що поробиш? Так їх вчили, стара школа. Та й характер у неї був відповідний. Але ж прекрасна медсестра, першокласна, характер її згубив. І я тебе перебила. І, і що, коли прийшов доктор Джилі, вона вже була мертва? Не зовсім так. Він спробував її реанімувати, але коли обстежив її уважніше, поспостерігав рефлекси, то побачив ознаки гострого отруєння морфієм. Для нього це було, звісно, вкрай неприємне відкриття. Проти отрути не подіяли, і через чверть години вона померла. Ростин підтвердив діагноз. А сьогодні прийшли результати аналізів і дали смертельну дозу, скільки треба, ні на грам більше. Але хто? з жахом запитала Джил, хто міг це зробити під час операції? Довелося, звісно, сповістити коронера, продовжив Девід, не відповідаючи на її запитання. Він наказав зробити аналізи. І сьогодні, як і ми, отримав результати. Тепер у будь-який час може нагрянути поліція. Може, вже нагрянула, після того, як я пішов. Передбачалося, що я почну розслідування після розтину, коли надійдуть результати аналізів. Уже в усьому і розберуся. Принаймні, так собі це уявляє головний лікар. І розібрався? Девід у занепокоєнні крокував кімнатою. Усе занадто просто, сказав він, занадто просто і водночас занадто складно. Не говори загадками поясни. Справа виглядає так, коли старшу сестру Бенкс відправили в операційну, чергувала сестра на прізвищі Еліс. Вона взагалі погано розуміє, а останніми місяцями і зовсім працює, аби як. Радила головній медсестрі запропонувати Еліс полишити медицину і спробувати себе десь іще. На жаль, дівчина просто божеволіє від професії і цілком розумно каже, що за нинішньої нестачі медсестер кожні руки на рахунку. До того ж, вона хоче в майбутньому виїхати з місією за кордон. Дуже релігійна дівчина. Але насправді вона отримала попередження і все через сестру Бекс. Таким чином, у наявності певний мотив, досить вагомий, враховуючи, що вона стане місіонеркою. Імовірно, у неї була можливість дати сестрі безсмертельну дозу морфію? Навряд чи, але й ніхто інший не зміг би зробити цього безперешкодно. Усі сильно діючі ліки зберігаються під замком, і їх видає старша медсестра за призначенням лікаря. Але коли проходять операції, морфій виписують усім прооперованим і уколи роблять уже в палаті, а перед операцією призначають атропін, тож у такі дні шафа сильно діючими ліками дуже затребована. А сестра Еліс могла отримати доступ до отрут не безпосередньо. Старша медсестра впевнена, що того дня ні в кого, крім неї не було доступу до ключа від шафи. Я подумав спочатку, що Еліс могла поцупити морфію із шафи, але це було б неможливо. Власне, доведено, що це не так. Усі записи сходяться, їх перевіряли і у відділенні, і по всій лікарні. Ніде не виявлено ні нестачі, ні надлишків. Морфій, який вкололи сестрі Бенс, був принесений звідкись ззовні. Сестрою Еліс, якщо це її рук справа, але в тому той складність, де, крім лікарні, вона могла його добути. І з цим, звісно, розбереться поліція з такими завданнями вони непогано справляються. Ти, здається, казав, що вона закінчила чергування після того, як сестру Бенс привезли назад у палату? Так, тоді, мабуть, вона дала сестрі Бенс морфій замість Атропіну перед операцією. Ні, тоді Бенс померла б в операційній. Вона пробула на столі годину 45 хвилин. Геліс могла зробити це після операції, перед закінченням свого чергування. В принципі, могла, вона допомагала перекладати Бенс у ліжко, та, звісно, ще не прийшла до тями після наркозу. Тобто вона могла тихенько повернутися перед тим, як піти з чергування, і вколоти непритомній жінці дозу морфію. Яку принесла із собою. Так, як це видно. Як я вже сказав, це простіше простого, непритомна жінка, повністю у твоїх руках, але, повторюю, складність із морфієм. Хм, проте ж люди десь знаходять цей морфій, наприклад, наркомани. Наркомани так, але абсолютно звичайна замотана медсестра в пересічній лікарні. Мало ймовірно, щоб вона знала, де його взяти. Як ти думаєш? Я так вважаю, що старша медсестра видала правильну дозу морфію, не занадто багато. Я маю на увазі той морфій, який вколола бенс друга медсестра. Ах, так, ти ж казав, що їй більше не робили уколів, бо бачили, що їй стало зле. Зачекай ну, сказав Девід, ти мене наштовхнула на думку. Давай розберемося. Бенз не отримала своєї дози морфію, він був у шприці. Старша медсестра приготувала його для сестри пред я бачив тацю. Доктор Джилі забрав її тієї ж самої миті, як у нього виникли перші підозри. Після пред до нього ніхто не торкався там лежало чотири порожні шприци і один повний. Сестра наповнює шприци відповідно до розпоряджень хірурга. І стромляє їх голками в проспиртовану вату. Чотири порожніх шприци? перепитала Джил. Так, зачекай, не квап мене. Ми міркували, що це могло бути передозування, і перевірили повний шприц. З ним було все гаразд. Я поговорив з трьома іншими пацієнтами. Ти ж казав, що їх було четверо. Одна з них померла. В ніч після операції бідолаха, загальна слабкість і шок. У неї була злоя кисла пухлина, яку не змогли видалити. То це і на краще. Ще одна виявилася на рідкість стійкою старенькою. І я запитав, чи відчуває вона сонливість після операції, І вона відповіла це не до мене, синку. Я ніколи нічого не втрачала і не збираюся втрачати. Я знаю, що може бути боляче. Троянд без шипів не буває, чи не так чудово. Наступна була повною протилежністю, справжня істеричка. Чергова сестра розповіла, що вона зчинила страшенний галас перед операцією, а після поводилася ще гірше, кричала на всю палату. Неможливо перевірити, скільки їй дали морфію. Подібну натуру ліки скоріше збудять. Ніж заспокоїть. як кішок, припустила Джил. Так. А хто був третій? Дівчина, якій видалили апендикс, її оперували якраз перед старшою сестрою Бенкс, але впоралися набагато швидше. Вона почала приходити до тями, коли на чергування заступила сестра Пред, інакше кажучи, незабаром після того, як Бенс привезли назад у палату. Інші отримали свій морфій незадовго або після цієї дівчини. Тобто пред зробила всі необхідні ін'єкції, усі, які підготувала старша медсестра, п'ять пацієнтів, п'ять шприців. Той, який призначався сестрі Бенкс, залишився невикористаним. Перевірка показала, що там містилася звичайна доза морфію. Немає причин підозрювати чергову сестру. Так, схоже, той морфій прийшов з якогось зовнішнього джерела, ти не закінчив. Що сказала дівчинка з апендицитом? Вона поскаржилася, що після операції відчувала сильні болі, набагато важчі, ніж їй описували знайомі, яким уже вирізали апендикс. Але наступного дня біль вщух. Вона сказала, що їй було б легше, якби її мати не влаштувала скандалу. А чому? скандалила мати. Наскільки я зрозумів, її обурило, що сестра Пред не зробила укол тієї самої миті, коли дівчинка почала приходити до тями після наркозу. Потім мати поскаржилася пред, що дочці знову погано, і змусила ту видати знеболювальне, кодеїн. Після цього дівчина заснула і наступного ранку почувалася напрочуд добре. Дивно, що вона в таких деталях запам'ятала все, що відбувалося після операції, мені це теж спало на думку. Я запитав у неї, і вона пояснила, що запам'ятала все тому, що дуже соромилася поведінки своєї матері. Вона сказала, що пред, звісно, була на них дуже розсержена. Чому? Що, чому? Чому, звісно, якщо сестра Пред вирізнялася за пальним? Або деспотичним характером, то може безпричинно дратуватися під час роботи з оперативними хворими, але чому пацієнт вважається природним? Так, вимовив Девід, я тебе зрозумів. Він в задумі походив кімнатою, а потім раптово кинувся до вхідних дверей. Знову йдеш? запитала Джил, хочу побачитися з матір'ю цієї дівчини. Я ж кажу, ти навела мене на думку. Ти щось іще пригадав чи поглянув на справу з іншого боку. Я раптово зрозумів, як усе могло статися, якщо в лікарню не приносили ніякого морфію. Можливо, мати дівчини допоможе мені знайти докази. Перш ніж Джил встигла відповісти, Девід вийшов, вона повернулася в дитячу і не отримувала жодних звісток від чоловіка до вечора. О дев'ятій він увійшов у вітальню. Де віде? вона схопилася йому зустріч. Любий, ти маєш жахливий вигляд налю тобі випити. Ти мала рацію, сказав він трохи згодом. Та дівчина та її мати забезпечили нам усіма необхідними свідченнями. Я зустрівся зі Сівом Мічелом зі Скотленд-Ярду, і ми представили сестрі Пред усі докази. Вона відразу ж впала в істерику. І негайно видала себе, хоча ми попередили її, що все, що вона скаже, може бути використано проти неї. Не хотілося б мені ще раз побачити, як заарештовують жінку, які були основні докази. Я тобі розповім усе, що мені доповіла мати дівчини. Вона, як і дочка, сказала, що роздратування сестри Пред було цілком виправдане. Бо до того вони вже стикалися. Мати пробралася в лікарню зі службового входу, бо боялася, що біля головного входу її затримають, і вона не встигне побачити доньку перед операцією. У коридорі вона натрапила на сестру Пред, яка обіймалася з чоловіком у білому халаті, і це, як ти розумієш, у розпал його робочого дня. Пізніше в палаті мати знову натрапила на ту саму сестру, і за її словами, вони впізнали одна одну. Але зачекай я запитав у дівчини, чи цей епізод вона мала на увазі, і вона відповіла негативно. На її думку, сестра пред розсердилася тому, що мати влаштувала скандал на порожньому місці. Сестра якраз робила уколи прооперованим хворим. Мати стала вимагати уколу тої миті, коли сестра пред відходила від сусіднього ліжка. Сама дівчина, зрозуміло, не могла цього бачити, оскільки ліжка в палатах розгорожені ширмами. А сама вона була притомна лише наполовину. Тому я запитав у матері, як була справа. Мати все підтвердила і додала, що пізніше вона розповіла про цей епізод доньці, хоча й не згадувала про обійми в коридорі. А в той момент сестра Пред відійшла від ліжка старшої сестри Бенс і попрямувала прямо до дівчинки, хоча й вельми неохоче. У неї в руках була таця зі шприцями. Так. Але ж сестру Бенкс до того моменту щойно привезли з операційної. Їй ще рано було робити укол. Саме так, а сестра Бенс раніше погрожувала, що донесе напред. Вона зустрічалася з одним із рентгенологів у його робочий час. Йому вже робили прочухана за відсутність на робочому місці, але він так і не пояснив причин своєї відсутності. Бенз знала про це з інших джерел, але чекала прямих доказів. Бідолаха Бенс знову влізла не в свою справу, саме так, і пред вбила її. Так, і їй це мало не зійшло. Я так і не зрозуміла, як все сталося. Насправді, все було дуже просто. Ми думали про надмірну дозу, а нам слід було подумати про недостатню. Ох, Девіде, не занудствую, ти ж не Пуаро і не отець Браун. Вибач, у сестри Прат було п'ять шприців із морфієм. Один вона не чіпала, щоб пред'явити пізніше. Вміст решти вона перелила в один шприц, а три порожніх наповнила відповідною кількістю дистилірованої води. Сестрі Бенкс вона дала четверну дозу морфію і тим самим її вбила. Решті вона вколола воду. Можливо, це прискорило смерть однієї з них і, безумовно, посилило або, принаймні, не полегшило страждання інших. Стійка старенька і молода психічно стійка дівчина впоралася з цим, але істеричці це сильно зашкодило. Який жах. Тож виходить, що сестра Еліс тут ні до чого. Я помилялася. Серйозна, релігійна дівчина, яка мріє про те, щоб стати місіонеркою і служити людям, нездатна на таку жорстокість. А сестра Пред, мабуть, божевільна. Зовсім ні. У своєму розумі, але морально неповноцінна, абсолютно егоцентрична і, отже, здатна на жорстокість. З примхи вона практично зруйнувала кар'єру рентгенолога. Вони чудово могли б зустрічатися у свій вільний час. Натомість вона ризикнула тим, що їх обох звільнять. А коли сестра Бенкс спробувала втрутитися, спокійно усунула її. Людина, яка здатна вчинити так, і вколоти чотирьом проперованим хворим воду замість морфію, викликає не жалість як божевільний, а жах, як чудовисько. Будемо сподіватися, вона отримає по заслугах, сказала Джил. Кінець оповідання.